Капеланське благословіння на 14 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса притчу про тему, яка для нас теж важлива і болюча. Він побачив, як фарисеї займають перші місця, і розповів таку притчу, що коли тебе запрошують на весілля, не шукай першого місця, а сядь на останнє. Якщо ти сядеш на перше місце і буде поважніший гість за тебе, то тебе попросять встати, і ти сядеш на останнє місце, бо інші будуть всі зайняті. І позор тобі буде, сором. А якщо ти будеш сидіти на останньому місці, і господар підійде до тебе і скаже: друже, сядь на перше, то тобі перед тими людьми буде велика шана. Тож той, хто себе підвищує, той принизиться, а той, хто себе принижує, той того підвищують. Ми чуємо цю притчу і, знаєте, завжди чуємо висновок, але не роздивляємося, а що відбувається. От якщо я сів на перше місце, немає у мене до цього, на першому місці немає ніякої поваги у цього господаря, який запросив на весілля. То якщо мене пересаджують і на те місце, на яке сам господар вважає, то це ж правда, що я просто не маю тої шани, щоб займати перше місце у цього господаря. Чого мені ображатися і чого мені сідати на те місце, яке я перед цим господарем не заслужив? А якщо я сиджу на останньому місці і мене ніхто не чіпає, то і не запрошують на перше місце, то так воно і є. Тобто цей господар мене саме на цьому місці і бачить. То чому я правді повинен якось сперечатися і насильно себе в перше місце, всаджувати? Це вже біда і поломка в мені, в серці моєму, що я хочу зайняти місце те, яке мені не належить.
Дуже часто в нашому житті, в тому числі у мене, виникають питання: он того нагороджують, а чому би мене не нагородили? Але питання, а я заслужив ту нагороду? А я заслужив ту шану? І це питання в земному світі. А коли я займаю останні місця, то Господь бачить серце моє. Може, я й заслуговую на перше перед тими людьми, і несправедливо мене не сажають на перше місце. Ну тоді, якщо мене шана ця, людська, цікавить, або вона мене значима, то я буду залежати від неї. Тобто я тоді буду намагатися відновити якусь справедливість, показати своє поругане ім'я, нібито. А Господь каже, нещодавно на цьому тижні він казав учням, хто хоче бути першим, той стане нехай слугою. І тоді місце в Царство Небесному перше буде забезпечено. Але це прив'язаність, да, щоб тебе шанували в людському розумінні. Але іноді Господь каже, якщо та людина слабка, то подаруй їм навіть свою шану. І тоді, хоч і будеш ти скорботним, хоч і поругають твоє ім'я в ім'я моє, то ти радій, бо Царство Небесне поруч з тобою, і місце тобі там уготоване одне із найкращих. Амінь.